Всім привіт.
Привіт. Я якраз присипала.
Ну, що сказати, друзі? Сезон полуниці закінчується, да? Хоч ми активненько і кушали полуничку самі, звісно, пару кілограм в день з'їдаємо самі.
Ну, у нас, да.
Ну, це у дружини є колега, подруга. Хочемо їй відправити посилочку, да?
Угу. Угу.
Так, нам треба в відео буде показати, в общем, всі наші діла. Дітей, цвіти твої обязательно.
Он вже розцвіли.
І поговоримо, та я потім отдельно покажу, і поговоримо про розсаду полуниці. Я дивлюсь, люди цікавляться, не хочуть чекати, поки я об'явлю цей, ну, що замовлення приймаються. То об'явлю сьогодні всі умови, так що не мотайте. І так, скільки у нас всього? 6 пінеток, да?
Угу.
Ну, це десь, ну, примерно 4, 4,5 кілограма, десь так. Двом твоїм колегам відправимо, да?
Угу.
Одній три і другій три. Чисто посолонцювати. Да. В цьому році ми якось більше їмо полуницю самі, да? Чим звичайно.
Ну да.
Коли її по 70 кілограм, якось її їсти не хочеться, а коли дефіцит, то якби это, хочеться її поїсти.
Ми ж збираємо, довго їмо.
Таке. Ось всі в зборі.
Ага.
Цей, я там привіз продукти, некоторые, що в холодильник положить надо.
Хорошо.
Ребра там, йогурти.
Ага.
І водичку купив маленькому цьому.
Дивіться, не бачу.
Начинается движ.
Двіж Париж.
Воно ще один.
Врізався чи що? Бум-бум-бум.
Брум-брум-брум.
Папа. Крикай.
Сейчас.
А тоді все до мене зрізав.
Чуєш, вона бум-бум каже? Мне настроение дає бум-бум-бум, да? Хорошо кататься.
Да. Только у папы нема велика.
Більше мене щось покатати.
Папа не любить на велику кататься.
Все, ми поїхали?
Да, я буду косить сейчас.
Папа, гарний тапу.
Брум-брум, давай, не поїде.
Тапа сьогодні піде на ципок, тапа порта наше имущество, лазить до сусідів. В общем, от неї одні проблеми. Зламався стартер. Знакомому хлопцю віддав, він зробив. Кажу, що з мене? Каже, нічого. Такий він якийсь добрий. Треба поставити на місце і будемо косити. До речі, був тут і забув показати. Басейн ми все-таки не здержалися, набрали, але було холодно, ніхто не купався і перекис водню для обробки не лили, ну, щоб зря не витрачати її ресурс. Щодо рівня води, запоминав я десь в цьому місці. Ну, примерно, якщо дивитися на палець. Кудись ушла вода. Возможно, есть дырочки, возможно, це испарение, но я думаю, все-таки десь есть дырочки.
Що, накатались? А я накосився.
Де? Тормозю.
Просто мрак. Дождь. Так, сквіти есть такі. Есть такі. <clears throat> Тут есть гортензии. Вот такие. Тут есть такие. Такі. Що щось я не знаю, що це? Но воно цвіте. Тут рози якісь з інтересною розцвіткою. Роза. Ой, зарослі не кошені. <laughs> Таке есть. Тут ще нема на розі. Це гортензія, да, у нас? Да. Оказалась не вьющаяся. Стойка зря поставлена. Красота. Ого, скільки їх тут. Така. Красота. Тут теж багато цвіточків буде. Конечно, коли дивишся на результат, то розумієш, що воно було варте своїх грошей. Тут обсипається. Так. Я показую тільки ті цвіти, які нравляться мені. <laughs> Може, тут проходжу мимо крутих других цветов. Роза. Тут думає ще. Вот такі штуки мені нравляться. Тут джунглі всякі. Ще якийсь красивий. Що, Лен? Показую твої цвіти.
Покажи мою дорожку з лаванди.
Де вона?
Ось.
А, я ж кажу, я показую тільки те, що нравиться мені. Дорожка з лаванди, оце вона? Це типа круто?
Ой, заборчик. Ну, мені нравится.
А, там щось ще є в тебе цвітуще.
Є біла лаванда, бачиш?
Та Лен, воно для мене, як я б його скосив нахрен, якби воно не було обполото.
Ти що?
Як бур'ян якийсь.
Ти що, диви, яка біла лаванда, роза.
Кролям би нарвав його.
Будячина ти. Ти будячина, ти не любиш цвіти.
Каже, тут можеш не знімати. Короче, ходить за мною і розказує, що знімати, що не знімати. Так це люблю. Візьми, поснімай, візьми, поснімай сама.
Тут нема нічого інтересного, ті жовті такі красиві.
Усьо, інтересно, йдемо сюди.
Фу, з чого б начать?
Надо тільки покосити ще, бур'яни убрати.
Та надо покосить. Я понимаю, що надо, но бач, дощ пішов, я остановився. Це що за будяк?
Блін, я не пам'ятаю, як він називається. Помнила, но не помню зараз. А он розова, яка роза не красива.
Все покажемо. Да. Спірея?
Да.
Спірея. Я вже забув. <laughs>
Забув, що таке спірея?
Прикольно, дощ йшов під углом і намочив стіну.
Просто хату і все.
Просто хату намочив і все. І оці штуки мені нравляться. Самшит, я знаю.
Да, я вже корінила.
Кукарінила?
Да.
О, дивись, тапа вже знає, що на цепок буде сідати якраз вместо гречки.
Да.
Якраз прийшла туди, куди надо.
Сяде сьогодні.
Гля яка.
І юка вже розцвіла, бачиш?
Гля яка. Жопа мала. Це що за будь-яки?
Юка.
Юка.
Який?
Гамнюка. Все?
Ну як тобі сказати?
Ну що? Ну що?
Я не знаю, що ти знімаєш.
Ой, боже, цих цвітів більше, ніж у мене полуниці, йолки-палки. Отут, каже, якесь поле. А, ну, я ж уже знімав це місце. Ромашкове поле. Мікроскопічне. Так, зараз поїмо і будемо починати балакати про полуницю, да? Вже кричить, що я щось забув зняти.
Я кричу, що тобі треба зробити стойку для цієї рози.
Не надо, я всю жизнь делаю эти стойки, мне надоело уже. То що, лимон чи що?
Да.
Ой, боже. Тут есть лимони.
Не знаю, ще не було.
Що, пішли тапу на цепок посадимо?
Посадимося, тільки я і поїм, дітей кормить уже йду.
А, ну да. Може, я сам. Жалко.
Буде пощина?
Ну, рассказывай.
Що? Блін, це багато вам.
Ты ж сказала, познімай, щоб відео було більше контента. Рассказуй.
Так що тобі розказувати? Вже ж пізно, вже ж я все зробила.
Ну, ты, конечно, и блогер.
Блогер від Бога.
Ну, пирожки з чим? З цим, з клубникою.
З клубнікою, да.
З полуницею.
Арінка попросила, буде їсти.
Ти так більше мене не підставляй, ладно?
Чого?
Ну, ти ж кажеш, давай познімай, що я роблю, і мовчиш.
Так я ж узнала, що ти прям так сразу підійдеш.
Це ж твоє діло, ти ж будеш розказувати, що ти робиш, а не я.
Я привикла, що ти балакаєш, а я цей.
Це тільки на відео. Поза відео у нас, друзі, балакає тільки вона.
Ну, я ж жінка, що ж ти хотів?
Ну, понятно. І так, друзі, це маточники полуниці. Вони створені для того, щоб отримати розсаду з них Потім її продати. Тому, мабуть, судячи з коментарів, скільки було коментарів, давайте будемо оголошувати прийом замовлень на це все діло. Це буде вересень, початок вересня, після 4 числа дня народження моєї жінки любимої. Ми починаємо шевелитися, копати розсаду і відправляти. І так, ціна буде 5,50, вона не буде відрізнятися від минулого року. Ми всі прекрасно розуміємо, що не стає легше жити, а тарифи на відправку по новій пошті піднімаються. Тому я не думаю, що стоїть, скажімо так, бикувати і задирати якісь ціни. Хай буде 5,50, ну, можливі якісь там скидки. Ну, то вже ситуативно це буду вирішувати я, в залежності від обставин, там, кількості і так далі. Відправка по новій пошті. Ніякої Укрпошти, колись я раз відправив. Все прийшло нормально, ну це було дуже довго і дуже стресово і для мене, як для відправника, і для отримувача. Замовлення я буду приймати на Viber. Viber є у всіх, але на моєму телефоні його нема, тому що були якісь глюки, через нього телефон перезагружався, не хотів працювати, я його удалив і заново поставити не можу, не підтверджується там щось номер. Тому я дам другий номер, це телефон, який використовується у нас чисто для дитини, колыбельна там включається, старий телефон. В ньому є сім-карта, відповідно номер і відповідно Viber. Я туди зможу приймати замовлення і виписувати потім на блокнотик, тому що, ну, якби, наверное, ще старої закалки я, останнє покоління старої закалки, що хай все буде на бумазі, хай все буде видно і нікуди воно не потеряється. Сам номер і приклад для замовлення я залишу в описі відео і в закріпленому коментарі додатково. Тобто там, наприклад, Іванов Іван Іванович, номер телефона такий-то, тобто який пов'язаний з новою поштою як отримувача, місто, відділення нової пошти і, відповідно, замовлення на сорт і, ну, типа, кількість, тобто, да, там, наприклад, Амі 50. Зараз ми пройдемося подивимося поближче на полуницю і називаємо всі сорти. Піду наперед, щоб почати спочатку з Амі. По поводу оплат. Ніяких передоплат я не беру. Коли полуниця буде готова, я побачу, якщо ми зробимо все правильно, вона буде що продавати, буде гарної якості, я це побачу. Тоді вже я зможу казати, що ось я готовий відправляти і, в общем-то, давайте розраховуватись. Ніяких передоплат не треба. І просто замовлення, бронювання поки що, самі розумієте, самі розумієте. Здається, що вона тут має бути, ця розсада, а можливо на 4 вересня її по якимсь причинам тут не буде. Що мені потім казати? Тому так. І так, у нас є Амі.
У нас є Квікі. У нас є Альба. У нас є Апріка. У нас є Азія. У нас є Федеріка. У нас є Мурано. Ремонтантна. Федеріка, до речі, пізня, забув сказати, вибачте. У нас є Флоренс. У нас знову дощ. І так, резюме. Замовлення в Viber. Ніяких предоплат. Відправка тільки по новій пошті. Відправка після 4 вересня. Сорти озвучені. В описанні відео в коментарі буде приклад того, як формувати замовлення, щоб це було зрозуміло і вам, і мені. Коли потім прийде час, я їх випишу на листочки. Все, коли прийде час відправок, я буду згідно інформації з листочка звертатись в Viber до тієї чи іншої особи і перепитувати, чи актуальне замовлення і так далі. Передоплат ніяких не треба, а все буде вирішуватись тоді, коли буде готова вже полуниця до відправки по оплаті. Та ну, якби, наче все. Якщо є якісь питання, то задавайте, можливо, я щось упустив. Вибачте, що дуже нудно, насправді я розумію, що це нудно, але я вважаю, що дуже важливо все проговорити. Хоча ще до, скажімо так, до цього свята полуниці ще, ну, там, трохи менше 3 місяців. Ех, друзі, на прощання хотів я вам зняти оцей швидкий ускорений ролик, як ми з дочкою працюємо в парі, вона прибирає вуса поближче до маточного рядка, а я мотоблоком проходжусь. Ну, дощ. Я вам краще покажу, що наробив у нас тут гербіцид «Ураган». Я ним пройшов цівину. Ну, цівина, ця невикористана площа буде призначатись в майбутньому для полуниці, для нових маточників. До речі, не забудьте, що хто хоче подивитись на процес викопки полуниці, як це все відбувається, можете погортати на каналі. Там недалеко гортати з прошлого року, як ми відправляли розсаду. Можете подивитись, кому цікаво, як це все відбувається. Ну, коротше, ураган покромсав і березку, і осот, і там, де він пройшовся, нові бур'яни не лізуть. Ну, бачите, воно більш-менш чисто. Якби я ним не побризкав, уже тут була б цей газон би був цілий зелений. Цей клаптик був побризканий першим. Ну, тут, в принципі, на даний момент уже плюс-мінус все те ж саме. Ну, ось березка. Я, чесно, не знаю, хана їй чи ні, але виглядає вона не очень. І, в принципі, не розростається. От вам ураган. Ну, о, а де осот? Щось, а, ну ось є попалений осот. Походу, він уже поіщезав.
300 гривень це все у мене зайняло, щоб ці два куска обробити. Я тут давно вже не мотоблочив. Ну от, бачите. Ну, по суті, якби чистувато, правильно? Нового не росте, старе вмирає. 300 гривень за такі куски. Ну, коротше, ми довольні. Ми довольні. Все, друзі, пішов я монтувати відео. Ну, це я кажу зараз, відео ви побачите цю фразу трошки пізніше, відповідно. Якщо будуть питання, звертайтесь і нагадаю, що цей телефон, який я залишаю для замовлень, він, я не пам'ятаю, про це сказав чи ні, він використовується для запуску з YouTube колыбельних для дитини. Це старий телефон. І та сім-карта, що там стоїть, до неї прив'язаний Viber, дзвонити на нього можна, ну, якби не буде відповіді, тому що він навіть не мій той телефон. Він чисто для колыбельних, для колискових і під Viber для замовлень розсади полуниці. Всім пока!